В нас будуть вибори чи ні?
Дмитро Ілліч, я з надзвичайно високою повагою ставлюсь до думки нашого суспільства. Це вкрай важливо. Ось це дуже важливо відчувати настрої людей, розуміти, чим люди переживають, і правильно реагувати на це. А ще більш для мене важливо і ще більш, так знаєте, предметно, я ставлюся до українського закону і до української конституції, до інститутів влади, до правил і процедур.
Ну, ви юрист.
Розумієте, а по-іншому держава не може функціонувати.
Угу.
Це ж не збіговисько якесь, що кому захотілось, то й те і робить, правда? Ось тому, якщо пройтися по конкретним процедурам, ось, і просто поважати Конституцію, закон, то на це запитання є дуже чітка відповідь. І, до речі, цю чітку відповідь 24 серпня я опублікував статтю, вона висить на «Українській правді», 10 тез реаліста. Це вже, вважайте, ще ж серпень місяць був, я публічно на всю країну заявив, тоді, коли ще мовчали, виборів бути не може під час воєнного стану. І ось чому. Перше, ці вибори не будуть відповідати жодним стандартам Організації безпеки і співробітництва в Європі. Тобто вони не будуть відповідати стандартам прозорих, чесних, демократичних виборів. Неможливо забезпечити голосування для всіх громадян України. Неможливо забезпечити участь у виборах, тобто мається на увазі не просто голосування, а участь в якості кандидатів в депутати у виборах як для громадян країни, які знаходяться в країні, так і тих, які виїхали, і, увага, для військовослужбовців.
Угу. Мільйони людей.
Третє. Неможливо забезпечити вільну агітацію. Четверте. Неможливо забезпечити безпеку. Взагалі це ключове безпека.
Угу.
П'яте. А як при проведенні виборів забезпечити національний консенсус і національну єдність країни, яка стікає кров'ю, країни, яка бореться проти озброєної до зубів ядерної Росії, як забезпечити національну єдність і консенсус? Якщо буде боротьба не за країну, а буде боротьба за владу в країні, в якої може не бути, якщо країна розвалиться зсередини, якщо вона не здатна, тримати оцей дух єднання.
Угу.
Тепер є юридична складова. Ну, зрозуміло, що по парламенту там, значить, там взагалі чітка норма законодавства про те, що під час воєнного стану парламент продовжує свою діяльність і, значить, вибори не можуть проводитись. А начебто є дискусія про те, що про президента це не записано в Конституції. Окей, в Конституції неможливо все записати. Але, ну, для будь-якого студента юридичного факультету, який вивчав теорію держави і права, є ключовий принцип безперервності влади. Ну, це взагалі так, знаєте, ну, це, як це десь, напевно, другий курс юридичного факультету. Базуючись на цьому принципі, базуючись на принципі, що норми Конституції є нормами прямої дії, якщо комусь не зрозуміло, що вибори неможливо проводити, і що у нас є чинний легітимний президент, який повинен завершити війну перемогою. Йому треба зараз займатися не виборчим процесом, а йому треба дати можливість робити його роботу як вищій посадовій особі країни і верховному головнокомандувачу. Ну тоді підіть в Конституційний суд, вам Конституційний суд це роз'яснить. Там всі вчилися на юрфаці. Тобто тут і юридичних питань немає. Тобто для мене, я описав вам загальну картинку, чому це не може бути з точки зору зовнішньополітичної, внутрішньополітичної і юридичної.
Угу.
Чи може комусь збрести в голову теоретично проводити вибори? Ну, все, що хочеш, може бути. Але я свою позицію вам сказав. Вибори повинні бути в демократичній вільній країні, де буде забезпечена змагальність, де буде забезпечена демократія, де буде забезпечена свобода слова, де буде забезпечена безпека, де буде забезпечено право участі всім у виборчому процесі, де буде забезпечена права опозиції і влади, де нас потім не звинуватять в тому, що Україна провела вибори аналогічні Росії. Тому що у Путіна не буде виборів, у Путіна буде перепризначення.
Да.
А я не хочу, щоб будь-які а-ля Путіни використали це і сказали, що, а ви знаєте, в Україні не було демократичних виборів, от це у них теж переназначення.